Зараз вам покажу прокачаний, гарячий, але це не Фіат, це Абарт в сірому кольорі. Досить таки непогана така автівка малого розміру з малою вагою. Так, ось такий мотор йде. Дивіться, який бампер. Так, ось такі стоять титанові диски в чорному кольорі. Розмір 17, 205 на 40. По боковій частині автомобіля йде наліпка Абарт. Так, ось задня частина, йде посилення повністю кузова з такими трубами. Я гадаю, що це не повний карбон, це металевий з наліпками карбону. Ззаді також є позначка Competition. Да, гарячий та маленький.